Нічна мандрівка івано-франківської школярки завершилася візитом до міліції. п'ятнадцятирічна Олександра пішла з дому надвечір четвертого серпня на прогулянку. Того ж дня близько десятої години вечора зателефонувала мамі і запевнила, що скоро повернеться. Не дочекавшись доньки, жінка над ранок зателефонувала до міліції. Для розшуку неповнолітньої було негайно створено вісім пошукових груп.
Близько третьої години місце знаходження дитини було встановлено. Дитина була затримана на вулиці Івасюка. По дорозі на річку дитина з магазину направлялася в сторону річки. Затримана, доставлена, мама, повідомили маму, в присутності мами вона допитана.
Під час розмови з правоохоронцями школярка не змогла достеменно пояснити, чому не повернулася ввечері додому, запевнила, що загубила мобільний телефон і всю ніч бродила вулицями міста.
Гуляла. Нема.
Цілу, цілу ніч ходила?
Гуляла.
Гуляла чому? Тобі не вистачило до десятої години гуляти?
Ні. Мало.
Норовливу дівчинку передали матері, яка виховує ще трьох молодших дітей. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.
Бо не хотіла.